Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 11 вересня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Півсотні демобілізованих військовослужбовців із Буковини отримали нагрудний знак АТО. Ця почесна відзнака Генштабу Збройних сил України за участь в антитерористичній операції на сході країни.
У верхній частині нагрудного знаку учасника АТО зображений український прапор. На лицьовому боці сокіл, схопивши кігтями двох змій. Останні символізують терористичні організації, з якими бореться Україна.
Ну, на нагороду приємно. Мама, жінка, діти гордяться, звісно.
Партія регіонів не давала можливості нормально працювати цієї каденції депутатам обласної ради. Вони одноосібно вирішували потрібні їм питання і не дозволяли іншим партіям проявляти себе. Про це розповіли депутати Сергій Юлик та Віталій Мельничук у програмі «Суть речей» на радіостанції 103,2 FM.
Про те, що Чернівецькою областю керували регіонали, депутат Сергій Юлик зрозумів ще під час минулих місцевих виборів у 2010-му. Тоді, запевняє, за допомогою махінацій представнику фронту змін не дозволили виграти вибори. Одноосібне правління продовжилося і під час каденції депутатів.
Ті звернення, коли люди до нас зверталися, і ми їх озвучували в обласній раді, на них ніхто уваги не звертав і, звичайно, не проходили, ніхто не голосував.
Вони не проходили.
Тобто ми не могли набрати більшість голосів. А втрачав хто? Втрачали люди.
Після цих виборів, впевнені депутати, обласна рада мала б запрацювати ефективніше. Головне, кажуть, не допустити у сесійну залу колишніх регіоналів, які зараз є членами інших партій.
Дуже важливо, щоб виборці добре дивилися на кандидатів, які вони були в політичних силах раніше, чи вони не замішані у політичних скандалах і загалом добре орієнтувалися на людей. Тому що раніше, на жаль, гречкосії йшли, переконували пакунками, переконували різними впливами. Хотілося, щоб люди добре придивлялися до політичних проєктів.
Народний фронт також буде мати своїх представників у наступній обласній раді, сподівається Сергій Юлик.
Велися певні перемовини, і було прийнято рішення, що рішення про об'єднання ніби трьох політичних партій. Блок Петра Порошенка, це «Удар» і Народний фронт. Значить, ми, не дивлячись ні на що, при цих перемовинах отримали своїх 25%.
Зрештою, погоджуються депутати, оцінку хто і як працював, дасть народ 25 жовтня. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Інженерна думка вітчизняних конструкторів допомагає чернівецьким підприємцям підготуватись до опалювального сезону. Кілька років тому у Чернівцях почали конструювати дровокіл. Нині агрегат з успіхом розходиться по підприємствах області та країни, адже значно дешевший і надійніший, ніж закордонні аналоги.
На чернівецькому меблевому підприємстві «Імпульс» від використання газу для обігріву відмовили ще 3 роки тому. Твердопаливним котлом українського виробництва тут повністю задоволені.
Работаем полностью на твердотопливных котлах. И я думаю, что в 3 раза мы, наверное, сэкономили на закупке топлива для отопления наших помещений.
Та переколоти сокирою цілі купи дров щороку завдання непросте. Не витримав цього й німецький дровокіл. Коли він зламався, на допомогу прийшли чернівецькі конструктори.
Фактично продуктивність, ви бачите самі.
Вони змайстрували потужну та ощадну в використанні електроенергії дроворубку. Пан Василь, який на ній працює тепер, не натішиться. Конструктори ж запевнюють, агрегат подужає будь-яку колоду.
А зараз, звісно, техніка своє бере і легше на руки.
В діаметрі бревно можна класти практично любе. А які завеликі колоти, це вже чисто під замовлення, можна піднімати вищий циліндр, можна піднімати нижчий циліндр.
Розповідають, працювали над чернівецькою дроворубкою 3 роки, створювали агрегат із запчастин від тракторів, усі деталі вітчизняні. Тому і вартує він значно дешевше від закордонних аналогів.
Хорошая мощность, наш украинский производитель, мы имеем сервис, не боимся, что он поломается, потому что в любой момент они приезжают и говорят, что они готовы там починить, если что-то, не дай бог, случится. Ну, естественно, мы уверенно заходим в зиму.
Тепер дрова на підприємстві колють учетверо швидше. Чернівецька дроворубка розійшлася й іншими підприємствами Чернівців та по Україні. А чернівецькі конструктори далі мізкують, як створити пристрій, щоб перетворював сіно на брикети для опалення приміщень. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
До Дня українського кіно у Чернівцях вирішили підготуватись завчасно. В столицю Буковини запросили відомих акторів та режисерів. Всім, хто шанує українське, презентували трейлери фільмів, зйомки яких відбувались на Буковині. А ще обговорили наболілі питання. Чому наразі фільми знімаються переважно не державним коштом, а завдяки допомозі благодійників, і які перспективи українського кіно прогнозують кіномитці в сюжеті Ольги Андрійської.
Не бійся, брате.
Це трейлер до українського кіно «Легенда Карпат», над створенням якого наразі працюють кіномитці. Він про життя Олекси Довбуша. Режисер Сергій Скобун каже, прикро, що вітчизняні кінострічки, зокрема й ця, зазвичай створюються недержавним коштом.
На жаль, держава нам дуже мало допомагає. На жаль. В основному це є приватні певні там інвестиції, це приватна допомога, це допомога приватних колекціонерів. Ті люди, які володіють певними там історичними речами, вони допомагають нам абсолютно безкоштовно.
Для того, аби фільм максимально відображав ті часи, кіномитцям потрібен був вишитий одяг з бабусиної скрині. Сергій Скобун каже, його вразило, коли мешканці Карпат, вперше побачивши їх, приносили сімейні реліквії безкоштовно, аби лишень вони могли розвивати якісне українське кіно.
Майбутнє Україна — це є кіно, українське кіно. І нам якраз цей час, коли треба створити наших героїв. Поки ми не будемо мати своїх героїв українських, на кого би діти рівнялись, на якого діти полюбили, були би для них якимось ідеалом таким. Поки ми будемо дивитись американське кіно, російське кіно про ментів, поки не буде нічого у нас.
Режисер документального фільму «Красна Маланка» дивиться на розвиток українського кіно не так песимістично. Каже, в Україні вже створено багато стрічок, які варті уваги.
Чоловіча справа Степанської, Поодалік і Між нами Горностай Каті і Обійми Філіпа Сотниченка. Я вважаю, що це така знакова картина.
Своєрідним поштовхом до ще більшого розвитку саме українського кіно і за участі саме українських акторів найімовірніше стануть події на Сході, вважають фахівці.
Якщо суспільство має певний попит, а суспільство сьогоднішній день має певний попит національному продукту, то під цей попит є і пропозиція. І цю пропозицію ми намагаємося забезпечити, цю пропозицію.
Сприятимуть цьому, сподіваються, і сучасні технології.
Засоби фільмування стали набагато дешевші. Не потрібно там ганятися за плівкою і за всім процесом проявки. Є фотоапарат, ти можеш фіксувати. Головне ідея і головне, ну, якби думка, яку ти хочеш втілити.
Зважаючи на це, кіномитці впевнені, що з'явиться чимало стрічок, присвячених подіям в АТО і справжнім, а не вигаданим українським героям. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Українська пісня, яка за кілька тижнів стала хітом Буковини та СРСР і завоювала серця мільйонів. Композиція, яка залишається неоголошеним гімном України. «Червона рута» відзначає 45-ту річницю із дня, коли вона зазвучала вперше.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Такою уже відому у всьому світі українську пісню «Червона рута» чернівчани почули вперше. Власну пісню Володимир Івасюк заспівав разом із Оленою Кузнєцовою та вокально-інструментальним ансамблем «Карпати». За виступом брата спостерігала його рідна сестра Галина.
На театральній площі, коли море людей, коли вийшло половину Чернівців аплодувати своїм молодим талановитим виконавцям. І вона блискавично протягом тижня завоювала величезну популярність. Це вже коли навіть через днів 15 співали її і йшли строєм солдати, це зачаровувало, направду.
Володимир радів популярності, якою набула його пісня, та зірковою хворобою не страждав.
Володя розумів, що все це є дуже добре, але потрібна і ґрунтовна фундаментальна освіта.
І тому він ще навчався в консерваторії.
Директор музею імені Володимира Івасюка Мирослав Лазарук згадує, в університетські роки він із друзями створив ансамбль. Першою піснею, яку вони виконали, була саме «Червона рута». Пан Мирослав впевнений, ця пісня стала музичним символом України.
Це велетенський якийсь такий ковток справжньої волі, коли б це не було, що б не відбувалося, українці співають «Червону руту». Бо там закладена наша генетична любов до рідного.
Вперше «Червону руту» Володимир Івасюк виконав у 1970 році на театральній площі у Чернівцях, а згодом у Москві на фестивалі «Пісня року» разом із Василем Зінкевичем та Назарієм Яремчуком. 13 вересня вона відсвяткує свою 45-ту річницю. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ccc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.